Лукіан із Самосати. Скіф, або Друг на чужині. 1. Не Анахарсіс прийшов першим зі Скіфії в Афіни, прагнучи пристрасно до еллінської освіти, але раніше його так вчинив Токсарид, мудрий і шанував красу людина, звичаї і звичаї, що прагнув дізнатися найкраще. На батьківщині Токсарид не належав до царського роду пілофорів у повстяних шапках, але був простим скіфом, одним із багатьох тих, що звуться у них восьминогими, тобто власниками двох волів та кибитки. Цей Токсарид потім навіть повернувся назад у Скіфію, але так в Афінах і помер, а через деякий час і героєм визнаний був, і заклання роблять афіняни на його честь, як лікаря-чужинця. Таке ім'я придбав він, став героєм. За що був занесений до списків героїв і визнаний одним з асклепіадів. Про це, можливо, не зле буде вам розповісти, щоб ви дізналися, що не тільки скіфи мають звичай перетворювати людей на безсмертних і посилати їх до Замолксису, але що афінянам також дозволяється перетворювати скіфів на богів у самій Елладі. 2. Під час великої чуми дружині Архітела, члена Ареопага, здалося, ніби постав їй якийсь скіф і наказав сказати афінянам, що вони звільняться від чуми, що володіють ними, якщо рясно оросять вузькі вулиці міста вином. Цей засіб, кілька разів застосований, бо афіняни не залишили почутого без уваги, припинив надовго напади чуми, чи тому, що вино своїм запахом знищило якісь шкідливі випаровування, чи тому, що герой Токсарид, знаючи у лікуванні, знав ще щось інше, чому й дав свою пораду. Винагорода за зцілення ще й досі йому виплачується у вигляді білого коня, якого приносять у жертву на тій могилі, звідки, за свідченням Демайнети, з'явився герой, щоб дати згадану пораду щодо вина. Так і виявилося, що тут похований Токсарид, виявлений написом, хоча він не вся виразно зберігся, а особливо тим, що на плиті вирізаний був чоловік-скіф, який у лівій руці тримав натягнуту цибулю, а в правій, мабуть, книгу. Ще й зараз можна бачити більше половини цього зображення, а цибулю та книгу цілком, верхня частина плити і обличчя чоловіка вже зруйновані, мабуть, часом. Неподалік Дипілонських воріт, по ліву руку, якщо йти в академію, знаходиться невисокий пагорб і плита, що лежить на землі, незважаючи на це вона постійно увінчується вінками. Кажуть також, що кілька хворих на лихоманку вже отримали від Токсарида зцілення, і в цьому, свідок ЗВС, нічого немає неймовірного, раз герой колись лікував ціле місто. 3. Проте я згадав про Токсариді, власне, з наступної причини. Ще за життя Токсарида Анахарсіс, що тільки-но зійшов на берег, піднімався з Пірея до міста.
Як людина приїжджа, і до того ж варвар, Анахарсіс, звичайно, спочатку відчував чимало сум'яття думок, нічого не розуміючи, боячись при всякому галасі, не знаючи, що з собою робити, тому що він помічав, що збуджує сміх, що проходять своїм одягом, скіф не зустрічав нікого, хто розумів би його мову. І взагалі вже каявся у своїй подорожі і мав твердий намір, лише глянувши на Афіни, відразу ж почати обережний відступ, сісти на корабель і пливати й назад до Босфору, звідки йому вже недалека дорога додому, у Скіфію. У такому становищі знаходився Анахарсіс, і раптом вже в горшковій частині міста зустрічається йому, справді якесь добре божество, цей самий Токсарид. Спочатку одяг привернув увагу Токсарида своїм вітчизняним кроєм, потім, звісно, легко мав він дізнатися і самого Анахарсиса, оскільки той був найзнатнішого роду і був серед найважливіших зі скіфів. Але як було Анахарсису визнати одноплемінника в цій людині, одягненою по-еллінськи, з поголеним підборіддям, без пояса і залізного меча, з грецькою мовою, що вільно ллється, в цьому одному з чистокровних уродженців самої Аттики? Такою мірою Токсарида переробило час. 4. Але Токсарид звернувся по-скіфськи до Анахарсиса і сказав: «Чи не ти будеш Анахарсіс випадково, сину Давкета?» Заплакав Анахарсіс від радості, що зустрів нарешті когось, хто розмовляє рідною мовою, та ще знає, ким він був у себе в Скіфії, і запитав: «А ти звідки мене знаєш, незнайомцю?» «Я й сам, – відповів той, – звідти з ваших країв, Токсарид я на ім'я. Я не знатні, щоб тим самим я став тобі відомий». То чи не той ти Токсарид, спитав Анахарсіс, про який я чув? Говорили, що якийсь Токсарид із любові до Греції, покинувши дружину в Скіфії та маленьких дітей, поїхав до Афін і тепер проживає тут, шанований найзнатнішими громадянами. Я сам, відповів Токсарид, коли ще кажуть у вас про мене. Так знай же, сказав тоді Анахарсіс, що я став твоїм учнем і суперником у любові до коханої тобою Греції та в бажанні побачити її. З цією саме метою я й вирушив у далеку дорогу. І ось я тут, перед тобою, зазнавши багато небезпек від племен, що живуть по дорозі. Якби я не зустрівся з тобою, вже я вирішив ще до заходу сонця знову повернутися на корабель, настільки збентежила мене новизна і незрозумілість усього, що я бачу. Заклинаю тебе мечем і Замолксисом, богами отців наших, прийми мене, Токсариде, на чужині, проведи і покажи все найпрекрасніше в Афінах, а потім і врешті Греції. Розкажи про закони, що наймудріше, і про людей, що найкраще, і поясни звичаї їх і свята всенародні, і життя, і державний лад, усе, заради чого йти. І я слідом за тобою здійснили такий довгий шлях.
Не припусти, щоб, не ознайомившись із ними, я повернувся назад. 5. Слова твої, сказав Токсарид, аж ніяк не слова закоханого, що доходить до самих дверей і, повернувшись, віддаляється. Втім, не бійся. Тобі не треба їхати, як ти кажеш, і нелегко, мабуть, випустить тебе це місто, не так мало має він чарів для людини приїжджої. Місто опанує тебе так сильно, що ні про дружину, ні про дітей, якщо вони є в тебе, ти більше не згадаєш. А як тобі в найкоротший термін побачити саме місто Афінян і тим більше всю Грецію і те, що є у прекрасних греків, цьому навчу тебе я, є тут мудрий чоловік, місцевий уродженець, щоправда, але мандрував дуже багато і в Азії, і в Єгипті, і з кращими людьми водив знайомство. Але в іншому людина ця не схожа на багатія. Навпаки, він справжній бідняк. Ти сам побачиш старого і до чого він просто одягнений. Втім, за мудрість та інші чесноти його дуже поважають, тож навіть вдаються до нього як до законодавця у питаннях про державний устрій і вважають гідним жити за його вказівками. І якщо ти придбаєш його дружбу і зрозумієш, що він за людина, можеш бути впевнений, у ньому ти матимеш усю Грецію, а головне, дізнаєшся, що є в ній хорошого. Тому не знаю більшого блага, яким я міг би тебе порадувати, як влаштувавши тобі зустріч зі старим. 6. Так не будемо зволікати, Токсариде, сказав Анахарсіс, бери мене і веди до нього. Одного тільки я боюся, не виявився б він недоступним і не вважав би твої турботи про мої справи зайвими. Замовекани, заперечив Токсарид. Я впевнений, що принесу старому велику радість, давши привід зробити добро заїжджій людині. Іди за мною, побачиш сам, яка богобоязливість цієї людини перед Зевсом-гостинником, та й взагалі яка лагідність і добросердя. Та чого ще краще, ось і він сам, з милості долі, підходить до нас, занурений у роздуми, міркуючи сам із собою. І потім, вітаючи Солона, Токсарид сказав йому: я зустрічаю тебе чудовим подарунком, приводжу до тебе чужинця, який потребує дружби. 7. Він, скіф, з нашої знаті, подібний до ваших євпатридів, але, незважаючи на це, залишив усе, що мав на батьківщині, і прибув сюди, бажаючи бути серед вас і бачити все найкраще, що є в Елладі. І ось я винайшов для нього один найкращий і найлегший шлях до того, щоби самому дізнатися про все і стати відомим найкращим громадянам, це познайомити приїжджого з тобою. І якщо тільки я знаю Солона, ти зробиш це, ти зробиш іноземцю заступництво на чужій стороні і зробиш з нього справжнього громадянина Еллади. Як я щойно казав тобі, Анахарсисе, ти вже бачив, побачивши Солона, перед тобою Афіни, перед тобою Еллада.
Ти більше не чужий тут, усі тебе знають, усі тебе люблять. Такий великий вплив цього старця. У спілкуванні з ним ти забудеш усе, що залишив у Скіфії. Ти отримав нагороду за труднощі шляху, досягнув мети, до якої вабило тебе кохання, ось перед тобою суворий зразок еллінства, пробний камінь аттичної філософії. Отже, знай, ти найщасливіша людина, ти будеш із Солоном, ти користуватимешся його дружбою. 8. Довго було б розповідати, як зрадів Солон цьому подарунку, і що сказав, і як надалі перебували вони разом. Один, я розумію Солона, наставляючи і повчаючи кращого і роблячи Анахарсіса другом для всіх, і зводячи його з найкращими еллінами, і всіма способами дбаючи, щоб якнайприємніше проводив скіф час в Елладі, інший, дивуючись мудрості Солона і, з доброї волі, ні на крок не відходячи від нього. Як обіцяв Токсарид, в одній людині, Солоні, Анахарсіс усе дізнався за короткий час і всім став відомим через нього і поважаємо всіма. Солон вихваляє, чимало означало, але й у похвалі люди покладалися на нього як на законодавця і любили тих, кого Солон оголошував гідними, і вірили, що ці люди найкраще. Нарешті, Анахарсіс, включений до числа громадян, єдиний з варварів був присвячений містерії, якщо слід довіряти Теоксену, який про це розповідає. І я думаю, Анахарсіс так і не повернувся б до Скіфії, якби не помер Солон. 9. Чи не думаєте ви, однак, що настав час вже привести мої слова до мети, щоб не залишилася розповідь без голови і не ходила навколо та навколо? Час, нарешті, вам дізнатися, чого заради Анахарсіс зі Скіфії разом із Токсаридом прибули зараз у моїй розповіді до Македонії разом зі старцем Солоном з Афін. Отже, я заявляю, що зі мною самим трапилося майже те саме, що й Анахарсіс. Але, заради Харит, не гнівайтесь на мене за уподібнення, за те, що я порівняв себе з людиною царського роду. По-перше, і Анахарсіс теж варвар, і ніхто не зможе сказати, ніби ми, сирійці, гірше скіфів. Я зовсім не за царським походженням порівнюю себе з Анахарсисом, а ось чому, коли я вперше приїхав у ваше місто, я був одразу вражений, побачивши велич і красу його, безліч громадян і взагалі всю міць і весь блиск міста, був вражений до того, що довго дивувався перед усім цим і не міг надивитися, відчуваючи те, що відчував той молодий остров'янин перед палацом Менелая. Так, таким і мав бути стан мого духу, побачивши місто, яке досягло вищого розквіту і, за словом відомого поета, Благами всіма процвіло, якими місто цвіте. 10. Перебуваючи в такому становищі, я почав роздумувати, що мені тепер робити. Виступити перед вами з моїми творами давно було вирішено. Бо перед ким ще міг би я виступити, якби, не промовивши ні слова, минув таке місто, як це. І я почав, не приховую від вас усієї правди, дізнаватися, які тут громадяни вважаються впливовими, до кого звернутися, кого обрати покровителем, щоб у всіх справах можна було скористатися його сприянням. І ось тут не одна людина, як Анахарсису, і до того ж не Еллін, я розумію Токсарида, але багато хто, краще сказати, все в один голос, і тільки в різних виразах, стали говорити мені: чужоземець. Багато чесних і ділових громадян у нашому місті, і далеко не всюди ти зустрінеш стільки хороших людей, але особливо два чоловіки видаються у нас своїми достоєнствами. Родовитістю і загальною повагою вони далеко перевершують інших, а за освітою і силою їх можна порівняти зі славним аттичним десятком. Народна прихильність до них межує зі справжньою закоханістю, і завжди все робиться так, як вони забажають, бо бажають вони того, що краще для міста. Про доброту цих людей і дружелюбність до іноземців, про їхню здатність, перебуваючи на такій висоті, ні в кому не збуджувати почуття заздрощів і викликати лише пов'язану з любов'ю повагу, про їхню привітність і доступність, ти трохи згодом, ознайомившись, сам розповідатимеш іншим. 11. І, що дивніше тобі здасться, обидві ці людини однієї й тієї сім'ї, син і батько, що стосується батька, то уяви собі якогось Солона, Перикла чи Арістида. Син же його вже одним своїм зовнішнім виглядом зараз полонить тебе, так він величний і прекрасний якоюсь особливою, мужньою красою. Але якщо він до того ж промовляє хоч слово, ти підеш за ним, немов вуха твої до нього прикуті, стільки краси в тому, що сходить з язика цієї молодої людини. Все місто з розкритим ротом слухає його щоразу, коли той виступає з промовою перед народом. Те ж саме, кажуть, відчували за старих часів афіняни перед сином Клінія, з тією різницею, що їм незабаром довелося покаятися в коханні, який полюбили вони Алківіада. А цього юнака наше місто не тільки любить, але вважає гідним поваги. І взагалі в ньому одному благо нашого народу, і велика для всіх громадян користь в одній цій людині. І якщо юнак сам і батько його приймуть тебе і зроблять своїм другом, все місто на твоїй стороні, їм варто зробити знак рукою, тільки знак, і твій успіх поза всякими сумнівами. Так говорили всі, клянуся Зевсом, якщо треба клятвою підтвердити мої слова, і виявилося, коли я вже сам випробував на ділі, що була сказана лише незначна частка правди. Не час зволікати, всі сумніви геть, як каже поет Кеоський. Потрібно підняти всі вітрила, все робити, сказати, щоб усі ці люди стали моїми.
Бо якщо це вдасться, все небо буде безхмарним, вітер попутний, море спокійно хвильова і гавань близька.